Так, все. Годі вже з мене. Все мені довелось робити самій. Я на ногах була чотири години, вісім, двадцять сім годин. Допомогу ніхто не пропонував. Ну, я пропонував, а ти сказала, нічого не чіпай. Я індичку більше не готуватиму. Їжі вийшло забагато. Більше не готуватиму зрази, окорок, пудинги, цвітну капусту, біф веллінгтон. Мені було занадто жирно, пересолено, пересмажено, пріснувато, суховато. Велике розчарування. Ти що скажеш, Ошін? Ну, їжа може й трохи суховата була. Що ж, наступного року готуєш сам. Маргарет з її веганською альтернативою. Вистачило ж духу прийти зі своєю їжею.
Ну, може, Моя сестра.
Вона просто не хотіла, щоб ти утруднялася. Завжди все ускладнює. В якому стані твій дядько після себе туалет лишив? То був Роберт? Ну, він єдиний з гостей пив Гіннес. Це печиво не чіпай.
А чому?
Воно на наступне Різдво. Наступне Різдво? Нам всім було вдосталь. Отож, привітаємо рідних. О, ні. Зараз ти маєш позвонити бабусі, Нані, дядькові Стівену, Том Зібаку, Мікі Біло, Віні, Вініфреду та Уні.
Ні, ні. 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 Ні.
Я й половини цих людей не знаю, мам. Вони ж тільки будуть раді тебе почути.
Ні, не будуть.
Вони хочуть знати, як ти. І остання річ. Різдво лише з сім'єю. Лише ти і я. Ми вдвох. Вітаю. Баррі. О, здорово, Баррі. Веселого Різдва, пані Фланген. Він вже і печиво відкрив. Може, твій подарунок розкриємо, мам? Подарунок мені? <laughs> Так, вже ж.
О, дякую, сонечко.
Ось, на замовлення.
О, та ну не варто було.
А що тут у нас? Це, це, це фартух, мам. Ух, яка краса. Прибирай на ходу. Ага. А це що значить? Це, це твої слова, ти так говориш. Я ніколи так не говорила. Ти, ти ж буквально так кожен день говориш. Прибирай на ходу? Ні, я, я ніколи так не говорила.
Ти так весь час говориш, мам.
Так, все, геть з моїх очей. <laughs>
Doom da.